Тарас Григорович Шевченко. «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Лиш бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкращеє село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалились, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім оцім селі, а скрізь по славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві.